Всім привіт! Мене звати Ася і це мій канал. Сьогодні хочу з вами поділитись п'ятьма висновками, до яких я прийшла за свої двадцять п'ять років. У мене скоро день народження і мені виповнюється двадцять п'ять років в цьому році. І тому в мене є багато-багато того, чим я хочу поділитись. І, якщо чесно, якщо б мені хтось про ці висновки сказав років п'ять назад, можливо, результати в моєму житті були б краще і були б набагато ефективніше, і я б трошки до інакших результатів дійшла в своєму житті. Тому неважливо, скільки вам років, тридцять, сорок, двадцять, абсолютно неважливо, п'ятнадцять. Я щиро хочу поділитися з вами своїми думками і сподіваюся, що вони вам допоможуть побудувати своє життя таке, таке, яким ви його бачите, вже прямо зараз, в тому віці, в якому ви є. Ну що, поїхали. І перший мій висновок – це те, що самореалізація – це не результат, а це більше внутрішнє відчуття. Да, дуже важливо, тобто не буде такого моменту, знаєте, якогось досягнення, після якого ви такі сядете і скажете: блін, я реалізована особистість. На жаль, це так не працює, а, да, і це все воно отут. Тобто важливо розуміти, я думаю, що у вас у всіх є вже до цього часу певні досягнення, а, те, чим ви пишаєтесь в собі, е, і от важливо за це зараз зачепитись. Да, е, для мене самореалізована особистість – це та особистість, яка займається тою справою, якою вона хоче. Да, вона може її монетизувати, можливо, ще якось її реалізовувати, да, можливо, як хобі. То вона займається тим, що її запалює всередині, да, і реалізовується в житті. Тобто вона щось, е, якийсь, не знаю, продукт, результат, щось вона отримує від цієї діяльності. І ця діяльність її наповнює. Ось що для мене, да, в мої двадцять п'ять років, що я вважаю а, самореалізацією. А, на своєму власному прикладі я можу сказати, що я ніколи не думала, що я буду заробляти танцями. От чесно, от, от, от прям дуже чесно. Так, я дуже завжди цього хотіла, сто відсотків. Я про це мріяла, але я ніколи не думала, що в мене моя самореалізація буде якось пов'язана з танцями. Дуже довгий час танці залишались для мене лише хобі, і ніякого стабільного прибутку з цього в мене не було до останнього часу. Тільки зараз, напевно, останні три роки я, ну, прям стабільно і класно заробляю на танцях. Але до цього це було більше, <laughs> більше мрія, і якщо б мені хтось три, три роки назад сказав, що я буду нормально заробляти танцями, я б це абсолютно б не повірила. Е, і тому на цьому я хочу вас змотивувати і сказати, що все реально. Головне знати свої бажання, да, розуміти, чого ви хочете, чітко. І, звісно, робити, навіть пахати, я б сказала, до своїх цілей. Е, Ось. Також психологія – це для мене моє друге таке натхнення і друга частина моєї самореалізації. Я ніколи не думала, що я буду вести і знімати відео на психологічну тематику. Чесно, я цього дуже-дуже колись боялась, а зараз я від цього кайфую, і я дякую кожному з вас, хто підтримує ці відео і дивиться їх. Це мене дуже-дуже наповнює, і я хочу ще більше і більше ділитись. Ось, тому я до чого? Самореалізація – це не просто результат, це про ваші дії. А також, щоб я ще, напевно, хотіла б включити в цей пункт, це виконання ем, своїх бажань. Е, вони в нас усіх є, да? Тобто є якісь цілі, те, чого ми хочемо, але вони формуються, скоріш за все, з якихось дуже крутих бажань. Е, згадайте, про що ви мріяли е, загалом в дитинстві. Е, що це було? Можливо, не тільки в дитинстві, можливо, в підлітковому віці. Е, наприклад, я можу сказати по собі, е, я дуже сильно мріяла, е, так як фанатіла від кей-попу, хоча б раз побувати на концерті. І в цьому році мені це вдалося зробити, і після цього досвіду я можу сказати, що ті емоції, які ми отримуємо від виконання своїх власних бажань, вони неймовірні і вони дають вам відчуття того, що ви можете все в цьому світі. Тобто, якщо ви хочете, ви це можете зробити. А це дуже і дуже важливо на ментальному рівні. Да, увага, на ментальному рівні, тому що ментальний рівень формує, в принципі, нашу, е, да, наш світ, який, в якому ми живемо. Е, тому, будь ласка, згадайте, мій вам advice, згадайте те, про що ви завжди бажали, і спробуйте це реалізувати або подумати, як ви можете це реалізувати зараз. Е, такі, <laughs> такі задачі, вони вас будуть окриляти, надихати, і ви будете більше розуміти себе і більше, ну, звісно, більше кайфувати від свого життя, тому що ви будете розуміти, що ви його проживаєте так, як хотіли, або так, як хочете. І е, коли ви живете своє життя, е, як ви любите, як ви його відчуваєте, е, воно змінюється дуже-дуже сильно. Ви не помічаєте, як колись ваші бажання, про які ви реально дуже-дуже сильно мріяли, як воно так з легкістю одне за одним виконується. В мене так сталося з танцями. Наприклад, я от через тиждень я їду в танцювальний табір за кордон, де я буду танцювати з танцівниками, з ну, якими я надихалась загалом весь свій танцювальний шлях. І я просто я буду розуміти, що я буду навчатися в цих людей. Тобто я буду їх не просто бачити десь, чи просто танцювати їх хореографію, а я буду з ними спілкуватись. І це для мене як бум! Тому висновок: самореалізація – це не я тепер крута, да? Це момент, коли ви починаєте жити своє життя наповну, коли ви е, починаєте жити справжнє своє життя, тими бажаннями, які у вас були, є, е, діяти, в принципі, так, як ви хотіли. Це дуже і дуже важливо. Отже, вам всім бажаю знайти себе і самореалізувати себе.
Наступний висновок, до якого я дійшла, що впевненість – це не характер, це скоріше сила мислення. А, зараз поясню, що я маю на увазі. В принципі, якщо б мене ви зараз запитали, що б я собі сказала в свої двадцять років зараз, я би сказала: будь впевнена, ти зможеш все. Будь впевнена в собі. Тобто впевненість – це все, це твій фундамент, це те, на чому буде ґрунтуватися твоє життя. І це правда. Ми чомусь думаємо, що впевненість, вона приходить, знову ж таки, як і самореалізація, отак після якогось досягнення цілі, чи, не знаю, ну, чи просто ти просинаєшся і бам, все, ти себе так відчуваєш. На жаль, ні, це все так само робота з нашим власним мисленням і з нашим власним відчуттям себе. А, да, в мене є окреме відео а, про впевненість, можете його подивитись. Але а, те, що я точно хочу сказати, що впевненість – це не те, що ми народжуємось. Це, в принципі, те, що ми в собі виховуємо. Тому ви починайте виховувати впевненість вже зараз, вже сьогодні. А, тому що це, а, напевно, один з найважливіших критеріїв, а, які, в принципі, допомагають досягати успіху в житті, а, які допомагають в цілому жити це життя. Да? Тобто без впевненості його класно і круто і на максимум не проживеш. Тому вже потихеньку йдіть до впевненості в собі. Це не звичка, це спосіб, по-перше, думати і, по-друге, це спосіб життя. Не задавати питання перед тим, як прийняти якесь рішення, ну, я маю на увазі багато питань, да, сумніватись постійно, чи робити, чи не робити. Це про те, щоб сісти, зрозуміти, що це, що це тобі треба, і зробити це. Впевненість – це те, що з'являється після дії. Робіть, помиляйтеся, пробуйте, живіть це життя на максимум і обов'язково виховуйте в собі впевненість. І третій висновок – це те, що е, чужі думки – це просто шум. Головне – не зраджувати самому собі. А, це дуже і дуже і дуже важливо. Да, е, на, ми живемо в соціумі, тому чужі думки – це те, що ми так чи інакше будемо е, да, взаємодіяти в будь-якому випадку. А, да, в кращому випадку вас оточують класні, круті люди, які розвиваються, вас підтримують і надихають. Це в кращому випадку. <laughs> Але е, ми живемо в реальному світі і, на жаль, е, в тому світі, в якому ми є, е, зараз більше людей, навпаки, <laughs> які заздрять, які, да, в яких негативне мислення, які загалом заряджають е, тебе тільки негативом. І, ну, ще, якщо зовсім не повезло, там, не знаю, булять, е, да, чи хейтять, неважливо. Іноді чужі думки, вони бувають корисні, і а, завдяки інакшим людям ми навчаємось, да, це теж правда, але важливо розділяти, коли це критика, да, е, на чомусь обґрунтована, <laughs> а коли це просто Або за, або людина тобі заздрить, або в неї просто поганий настрій, або вона просто не хоче, щоб ти щось класне зробила в своєму житті. Е, тому важливо це обмежувати, да? І найголовніше, головне, щоб у вас була своя власна думка з приводу любої ситуації. Да? Тобто власні принципи, вони теж дуже важливі. Якщо це суперечить чиїсь думці, це не означає, що ваша думка якась не така чи неправильна. Загалом вам не треба бути в житті для кожної людини зрозумілою, правильною і так далі. Ви маєте бути собою в першу чергу, а люди, які точно ваші, вони під вас підлаштуються і вони будуть приймати ваші думки. А, тому я вам дуже і дуже рекомендую з цього, з цього часу а, не звертати увагу на чужі думки, думати краще про своє власне, про свою власну думку, да? А, питати себе, мені ця думка чимось допомагає, тобто я дійсно, ну, тепер розумію цю ситуацію по-інакшому і хочу зробити по-інакшому. Чи я просто розумію, що е, ну, <laughs> ця людина мене просто не підтримує, да, вона просто не моя, і тому е, вона мені таке каже. Тому висновок, коли ти намагаєшся догодити іншим, ти втрачаєш себе. Тому вибирай себе і навіть якщо це комусь не сподобається, будь собою, обирай себе, обирай свою думку, обирай своє життя. Наступний висновок – роби, навіть якщо не впевнений. Дуже багато в моєму житті було моментів, коли я сумнівалась. Звісно, я ж людина теж. Коли я сумнівалась, коли я не розуміла, чого хочу до кінця. Коли я загалом не розуміла, от є ціль, да, але я не розуміла, як до неї дійти. Ну, от це, наприклад, з танцями. Монетизація танців – це для мене було завжди таке е, вічне питання. Е, я не знала, як туди прийти. Я не знала, як стати там, ну, да, як, як цим нормально заробляти, вообще, як, вообще, що з цим можна загалом зробити. Е, і якщо б я б не робила дуже багато дій, якщо б я не пробувала, цього всього на даний момент не було, і я би до цього таки не прийшла. Тому, е, якщо вам приходить якась думка, спробуйте, робіть. Навіть якщо ви не впевнені, що з цього вийде, просто спробуйте. Е, це, ну, знаєте, як на мене, краще жаліти про те, що ви зробили, ніж про те, що ви не зробили. Е, тому пробуйте, ризикуйте, е, і чим більше ви робите дій, все одно ці дії вас кудись приведуть. Ви познайомитесь з людьми, з тими, з якими треба. Не знаю, якийсь проект у вас залетить, і за цього вас будуть знати ще більше людей, і це якось вас наштовхне на інакші проекти. Тобто це, це все взаємопов'язано. Тому ніколи не здавайтесь і робіть. Робіть, не здавайтесь і рухайтесь далі.
Тобто, не треба бачити увесь шлях одразу. Просто зробіть наступний крок. І після цього наступного кроку ви зрозумієте, який наступний крок. І так колись ви дійдете до того, до чого ви хочете. І останній висновок, яким би я хотіла сьогодні з вами поділитись, це те, що джерело нашої сили, воно знаходиться всередині нас, а не зовні. Да, ми всі звикли розуміти, що ресурси – це що? Це гроші, це якісь знайомства, це там якісь люди, або це, наприклад, підтримка сім'ї, підтримка твоїх близьких. Так, це все, що я перерахувала, воно <laughs> теж дуже важливо. Але без вашого внутрішнього опори нічого в цього не буде. Саме завдяки цій опорі ви зможете рухатись далі, виховувати свою впевненість в собі, бути стійкими проти чужих думок. Я веду до того, щоб ви не зупинялись і розвивалися не тільки, наприклад, в якійсь справі, а ще й розвивалися духовно і психологічно. Це дуже і дуже важливо, да? Це і про відповідальність, і про зрілість, це про <laughs> багато-багато чинників. Бо е, успішні люди, кого ви не візьмете, вони всі займаються власним розвитком, е, саме духовним розвитком. Е, неважливо, яким шляхом хтось медитує, хтось, не знаю, не знаю, займається йогою, е, хтось постійно відвідує якісь коучинги. Я можу сказати за себе, що, ну, звісно, так як я психолог, я постійно навчаюсь і я постійно проходжу не тільки, да, скажімо так, професійні тренінги, майстер-класи, якісь навчання, тобто не так, не тільки про інструментарі, да, моєї роботи як психолога з клієнтом, але я також і пропрацьовую себе як особистість. Ну, по-перше, щоб власні травми не заважали моїй роботі з іншими людьми. А по-друге, звісно, це дуже важливо загалом зростати психологічно. Це, це одразу видно по результатам, да, і загалом по тому, як я відчуваю в своєму житті. Тому е, ментальне здоров'я – це дуже і дуже важливо. І я це говорю навіть не просто як психолог, а просто як людина, яка теж сама це на собі в першу чергу е, це знає. Е, тобто, якщо б, наприклад, я б не пропрацьовувала певні установки, просто б не працювала б над собою, е, я знаю, що я би не жила так, як зараз, сто відсотків. Я б не змогла бути в такій реальності, я б не змогла пройти через стільки перешкод, а, да, я була б більш слабкою, а, була б менш стресостійкою і так далі.
Тому е, вкладайте в свій власний розвиток, е, як в професійний, так і в себе особисто. Це дуже і дуже важливо. Навіть перегляд таких відео, да, як моє, е, такого контенту, якщо чесно, дуже багато і на Ютубі, і усюди. Є багато різних класних книжок. Е, це нехай невеличкі інвестиції, але, можливо, якесь одне чи два відео, е, вони реально можуть врятувати ваше життя і змінити е, вас, ваше мислення. Або, якщо у вас є таке бажання попрацювати з якимось спеціалістом, коучем, це теж дуже прикольно, дуже прикольний досвід, і він дає дуже круті результати. Тому <laughs> це не самореклама, але е, я реально вам раджу на це звернути увагу, і чим раніше ви почнете розвиватись і займатися собою, тим більших результатів ви зможете досягнути, і тим більше, тим швидше, я б скоріше, так би сказала, ви зможете досягнути того стану, коли ви будете задоволені собою і своїм життям. Це були мої п'ять висновків, да, до яких я дійшла у свої двадцять п'ять років. Я всім дякую за перегляд і хочу сказати, що якщо ви зараз знаходитесь на початку свого шляху, я знаю, що у вас точно все вийде. Тому що людина, яка щось робить, да, я про це ділилась, вона все одно рано чи пізно вона досягне цього, вона досягне цього результату. Тому я саме цього вам і бажаю. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним. Напишіть мені в коментарях, е, яка думка для вас була найцікавішою з цього відео. Можливо, напишіть е, свої висновки важливі, які ви зробили за своє життя. Е, всім дуже дякую за перегляд і до нового відео!